Тобі здається, що життя стало прісним, ніби все нормально, але всередині порожньо і нудно. І найгірше, ти вже починаєш звикати до цього стану. Подивись на себе чесно. Ти ніби хочеш змін, але кожного дня робиш одне й те саме. Тож як це все змінити? Є чотири основні принципи, які формують твою зацікавленість та твої захоплення в житті. Після перегляду цього відео, використовуючи ці основні принципи, ти зможеш вирватися з цього кола, і твоє життя заграє новими фарбами. Великою проблемою є те, що реальне життя більше не конкурує з тим, що на екрані. Раніше ми ще чули фрази від батьків по типу «це ж фільм», а зараз, дивлячись різних блогерів, все здається настільки реальним. Але повертаючись до реальності нашого життя, тут нас чекають зусилля, очікування, терпіння. Як би ти того не хотів, без цього результату не буде. Немає прогресу, немає екшену. І крім фільмів та ігор, нічого в реальному житті не може дати цих відчуттів. І мозок завжди обирає простіший шлях. А тепер головне, якщо це не змінити, далі буде тільки гірше. Перший принцип – не мисли глобально. Глобальні цілі вбивають дію. Мозок їх не відчуває, він не бачить вигоди тут і зараз. І блокує рух. Якщо продовжиш ставити абстрактні цілі, ти просто перегориш і здасися. Другий принцип – тільки конкретні цифри. Не я почав тренуватися, а було 5 підтягувань, стало 8. Це ріст, це зафіксований прогрес. Якщо ти цього не робиш, мозок не бачить результату і втрачає інтерес. Третій принцип – коротка дистанція. Не через рік я буду іншим, а сьогодні мінімум, через тиждень трохи більше. Якщо не скоротиш горизонт, ти знову повернешся до прокрастинації і скролінгу. Четвертий принцип – фіксація. Записуй усе – дати, числа, відсотки. Без цього прогрес для мозку не існує. А без відчуття прогресу життя знову здається порожнім. І важливо розуміти, якщо ти цього не робиш, мозок не просто стоїть на місці. Він деградує, йому стає все важче зосереджуватися, все важче терпіти напругу, все легше тікати в прості стимули. Фільми, ігри, серіали не захоплюють екшеном, вони захоплюють розвитком, зростанням, рівнями. Коли цього немає в реальності, вона здається мертвою. Як тільки ти повертаєш систему прогресу, життя змінює відчуття, з'являється напруга, інтерес, азарт. Ти знову відчуваєш, що рухаєшся, а не просто існуєш. Скучно жити не тому, що життя пусте, а тому, що в ньому немає зафіксованого росту. Поверни систему, поверни цифри, і твій мозок сам почне грати на твоєму боці. І ще одна річ, яку важливо сказати прямо. Більшість людей чекають, що інтерес повернеться сам, що з'явиться настрій, що щось клацне, але інтерес не приходить першим.
Першим з'являється рух, потім зафіксований результат, і тільки після цього мозок починає знову вкладатися увагою. Саме тому багато хто застрягає. Вони чекають відчуття, щоб почати, а відчуття не приходить, бо немає руху. Це замкнуте коло, з якого не виходять випадково. І ось неприємна правда. Якщо ти не створюєш прогрес навмисно, твоє життя заповнюють чужі сюжети, чужі відео, чужі історії, чужі перемоги. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, тут ще більше подібного контенту. Також підписуйтесь на Telegram-канал, там ще більше постів на схожу тематику.